Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає шістсот сімнадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Окупанти продовжують ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовують тактику терору, завдають ракетних та авіаційних ударів, здійснюють обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по численних цивільних об'єктах нашої держави.
Протягом минулої доби відбулось п'ятдесят сім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав п'ять ракетних та сімдесят п'ять авіаційних ударів, здійснив п'ятдесят шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.